Доброго дня, вас вітає проект новин та розслідувань «ГалицькаВарта». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з дрогобичанами про молочний ринок, який знаходиться при вулиці Ковальській. Також ми поспілкуємося з людьми, які працюють на цьому ринку, про умови їхньої праці, про те, в яких умовах вони продають свою продукцію. А також ми поспілкуємося з керівником ринку стосовно тих процесів, які відбуваються зараз на цьому місці.
Є великий бардак. Тут що тут ми стоїмо, антисанітарія страшна. Перше там було хоч критий базар, зовсім інакше було, а тут що?
Що ви не боїтеся?
Ринок як ринок тут, продаємо. Трохи ганяють, трохи б'ють нас.
Ясно, що би взяли і нас би пустили в той молочний рай. Я, наприклад, за. Та там відкрите, але там зараз люди не хочуть йти. Там маленьке приміщення, там стільки народу, вони там не запхають.
Чоловік тільки.
А нас багато є.
Їздять люди в Стрий, кажуть, там є гарний базар, є прилавки, люди собі стоять. Ну а тут що є базар, вірте, не вірте, то є издевательство над нами. Все.
Здіваються над народом. Подивіться, молоко, сир, кури на дорозі. Гляньте, тут такий базар у нас. Такого базару я в Ізраїлі був, де я була, то я такого не виділа бардака, як у нас.
Нова адміністрація зробить новий, якщо він зараз зробить, як нічого не побудовано, де він людей подіне? То ще нічого, прийде літо, за 2-3 місяці подивиться, що до людей буде, де він їх всіх подіне.
Будь-які люди, які приїжджають в наше місто, чи самі туристи, чи навіть іноземці, вони просто в тихому жаху від того стану, як воно відбувається. Тобто однозначно, що торгівля має бути впорядкована, що не має бути того, перепрошую за слово, там, сміття і всього решта на вулиці. Тобто мають бути нормальні впорядковані робочі місця, має бути нормальна перевірка якості продуктів, і люди мають працювати під дахом, а не на вулиці стояти і не продавати з землі.
Зараз ми заходимо на ринок «Молочний рай», подивитися, чи справді там багато людей продають свою продукцію. Ходімо. Молочний рай насправді не рай, тут дуже сумно і мало людей, і практично нікого немає. Лише одна дівчина продає молоко.
Планувалося, що весь перший поверх буде базар. А він там зробив золото, ще якесь. І спочатку він ціну дав 17 гривень. Хто буде платити таку постійно? Ну, тепер знизив до 3, але ніхто не хоче.
3 гривні за день?
За день, так.
Ну, вони тут билися, і Лагодич, Курило, вони тут між собою паркан ламали. <laughs> Ну, що, конкуренція. А люди бідні страдають.
Бігають і дикі собаки, і сміття, і все, що хочеш. І це навіть просто небезпечно для звичайних мешканців. Тобто торгівля має бути впорядкована. Цього Шанхаю, який є в нас в центрі, бути не може.
Ми домовилися з власником Гетьмана, те, що буде створений ринок. Ринок він свій зробив, значить, він в 3 гривні в день надає робочі місця. Ініціативи з боку людей немає. Ми їм стараємося пояснити, що ми готові по місту зробити локальні ринки, такі, щоб розгрузити центральну частину. Альтернативу ми би їм знайшли, просто в них би було бажання. В основній масі вони є приїжджі. Получається, що нам приїжджі люди диктують правила і умови, як ми повинні жити, дрогобичани. Далі йде протистояння, вже йде до силового варіанту, тому ми звертаємося до працівників міліції, звертаємося в відділ економіки, вони мають законне право і можливості штрафувати в повному об'ємі. Значить, якщо люди не розуміють мову, значить, повинно так вийти, що буде бити по кишені. Тоді буде порядок.